Всіх вітаю, з вами Марія, і зараз Аліса зайде в ка-, ну, бачите, Аліса теж прийшла вітатись. Хочу розглядати для... Ну, починається, вибачте. <laughs> Я так готувалась довго, її не цікавило, але тільки вмикається камера, воно тут як тут. Хочу сьогодні для вас розглянути, про кого вас попереджає кавова гуща. Може, то і Алісі цікаво, то вона так, <laughs> так поспішає до нас. Давайте будемо бачити, про кого. Як би там не було, але я вам дуже бажаю приємного перегляду. І пам'ятайте, що філіжанка загальна – це для різних-різних людей йде інформація. Якщо почуєте свою, то дуже добре, що вам то корисно, але якщо ні, то не дуже так, знаєте, не дуже сумуйте про те, бо зараз усіляких різних людей буду розповідати вам про усіляких різних, і бачу, що не все воно приємне. Дивіться, те, на що мені звертає увагу одразу ж філіжанка, то це, дивіться, мені показана людина, вона взагалі-то з темною енергетикою. Давайте так. Я, повірте, я намагаюсь дуже м'яко говорити, <laughs> дуже. Але дивіться, мені показано, що у вас, у когось з вас бувають дуже сильні головні, е, головний біль після розмов з людиною, яка от все ж таки людина темна. По своїй енергетиці, по своїм якимось, знаєте, висловлюванням, з дуже важким ем, таким і характером, і слово важке у людини. Е, ну, знаєте, різні речі можна геть по-різному казати. Щось погане теж можна м'яко якось сказати людині, і людині не буде, і не, ну, і обіда не буде така, знаєте, яка, яка, після якої плачеш, ходиш, сумуєш і взагалі-то боляче тобі. А можна сказати так, якось от ця людина завжди важко каже будь-які речі. Людина настрою і людина, мені тут так, знаєте, показано, що Звертайте увагу. Е, людина, яка, от мені показані два-три дні до зміни лунних циклів, ну, наприклад, повна луна, нова луна, от коли міняється луна, два-три дні до е, самого числа, коли міняється луна, і два-три дні після. Тобто, ну, звертайте увагу на те, як людина себе поводить. Ви можете просто, ну, знаєте, як мати собі на увазі, ну, тобто ці лунні календарі, вони ж всім доступні. Ну, взагалі-то відкрив в телефоні, там, погуглив і знаєш, коли там буде зміна луни. І просто ви можете якось оминати спілкування з тією людиною, бо тут, тут взагалі всім дістається, тут не тільки вам. Всім, кого людина може зачепити, вона важка взагалі в спілкуванні. І це може бути для когось з вас, це з жінкою такою у сім'ї, у родині, або це, ну, скажімо, сусіди. Це може бути так само і чоловік. Знову ж таки, у сім'ї, у, у будинку, якщо там багатоповерховий будинок, хтось з сусідів, або там, ну, десь по вулиці, там, якщо там частний сектор. Просто людина важка, просто оминайте. Людина так само може глазити. Ну, це навіть несвідомо може бути у людини, ну просто, от просто така вдача у людини. Потім показана вона мені ще, вона або він, як енергетичний вампір. От все ж таки, знаєте, вони є, <laughs> вони існують, і треба, ну, розуміти для себе, що от, от така людина. Е, дивіться, як, як найлегше так себе, от тут і скандали, і такі якісь е, сутички бувають, а особливо на темі грошей бувають сутички, вони такі, ну, тут людина дуже заточена на матеріальне. А, якщо у вас там починається якась сварка з людиною, то просто, ну, якщо це у вас в родині, беріть два ножи і зараз у мене тут Не ножи, а ручки під рукою, ось так кладете. В ящику, якщо це там на кухні ті ножі, в ящику отак скрестили, вони ж зазвичай ось так у вас лежать, ось так скрестили, як людина як не зможе, знаєте, та сварка, вона швидше закінчиться у вас. Потім просто поклали собі і лежать вони у вас, ті ножі, як, як їм слід. І просто не зважайте, не треба там дуже там щось з ними робити. Просто ножі, вони це нейтралізують. Так, далі, на кого ще звернути увагу? Є у вашій родині жінка, яка забагато на свої плечі вже собі поклала. Може, це я про вас так кажу. Дивіться, тут є взагалі-то родина, ну, вона не сама в цій родині, але всі інші якось, знаєте, от, от тягнеш, то й тягни. Зверніть увагу на те, що люди навіть без подяки сприймають все те, що ви робите. Тож думайте, як вам можна це змінити, як вам можна трошки собі полегшити життя. Я розумію, що, знаєте, як, ну, як ви не зробите, то й ніхто не зробить, але ну, можна інколи все ж таки їх притягувати до якоїсь спільної праці, бо аж забагато вам всього, як ярмо у вас на пле-, на шиї, на плечах. Дуже так, знаєте, багато чого лежить. Потім ось тут чоловік, який ламає голову, ось так воно мені показано, якась ситуація грошова, вона, знаєте, йому як швидко треба щось зробити. І людина просто цю, цю ситуацію обмірковує, що з нею робити взагалі з ті-, з тією ситуацією. Якось, знаєте, коли людина розраховувала на одні якісь там справи, але вийшло так, що щось там змінилось, і він просто не врахував ці зміни. Ну і треба щось переробляти. Поки що ламає голову, як то переробляти. Може, ну, тут зверніть увагу, може, ви якось можете допомогти, або, може, тут радитись буде з вами, тож ваша порада може бути корисною. Так, потім на кого тут ще звернути увагу?
Чоловіки тут можуть трошки-трошки між собою посваритися, але ж воно не те, щоб там посваритись, вони, як знаєте, один одному щось там каже, щось зроби для мене, але тут якась ситуація, коли, знаєте, от людина просто зайнята. От нема можливості. От як, знаєте, якби то в інший день, то воно би вийшло. А от саме в цей день там якісь справи невідкладні у людини є. Не може, просто не може реагувати так, як треба тому іншому чоловікові. Ну, якісь такі більш, знаєте, справи. Ем, от коли людям кортить швидко щось зробити, але це швидко залежить не від них самих, а від інших людей, а от там швидко вже не буде. Тобто, якось, якщо треба швидко, розраховуйте самі на себе. Так, далі. На кого тут? Як швидко воно жарко, спекотно зараз і швидко висиха кавова гуща. Дивіться, зверніть увагу, дуже такий, тут мені чоловік дуже усміхнений показаний, це вже по роботі стосується якихось справ, коли, дивіться, людина, от у вас своя робота, у людини своя робота, але якісь новини, як очікує від вас, і буде якісь там, знаєте, розмови з вами заводити, просто в очікуванні якихось новин. Так, щоб спитати у вас, ну, от просто напряму, там, скажи мені, там, задавати вам питання якісь свої. Щось тут лячно людині. Але ж як очікує, що щось повинно трапитись, і от що ви розкажете? От, знаєте, людина, яка має надію, що у спілкуванні з вами все одно ви якусь таку там ситуацію будете розповідати. Зверніть увагу просто, що якось буде з'являтись от, у вашому просторі, може по телефону, може там віч-на-віч буде приходити, там щось розмовляти. Але ці появи людини, вони не просто так, це очікує якоїсь інформації. Потім І хоче її легко отримати, знаєте, от нібито себе не виказуючи, але ж вам буде зрозуміло. Потім є жінка, яка вона якось розхитує ситуацію стосовно іншої людини. Знаєте, от це, ну, бачите, бариня лягли і просять. Вона як, от як не подобається їй людина, і хочеться, щоб всім іншим вона теж не подобалась. Бо, ну, як, якось так, знаєте, от їй ем, чіпляння якісь помітні тієї людини, і їй от, от їй хочеться, щоб всі ж знали, що це ж вона така, ну, ну, жертва тут в ситуації. Ну, зверніть увагу, що там людина просто, яка вам буде жалітись на якісь там свої справи, ну, у неї за спиною там приховані не одна справа якась така не дуже добра. Тож, знаєте, от як тут показано в кавовій гущі, не, якби то не ставайте не на один бік. От просто от самі по собі будьте там, слухайте, да, що, що трапляється, або навіть і не слухайте, якось там переводьте там розмову в інший бік, бо воно взагалі вам не треба, це не ваше. Так, на кого ще тут звернути увагу? Чоловік тут, та ви що, тут, ой, тут і, і з квітами, і з якимись там пакунками, там щось як продукти якісь там несе. Там якийсь такий він, знаєте, у нього є якась справа вийшла. І він просто от, ем, от йому як відмітити це хочеться. Але такий, знаєте, людина, яка не відкрита. Він нібито, ну, щось там він в голові собі <laughs> має, але він не дуже там розкаже щось. Такий приховує багато чого. І це як прийде до вас, але воно вам, ну так воно вам, ну, він же ж буде вважати, що він якусь вдачу вам приніс, він тут і смаколики якісь, і якось так він буде щось розповідати. Вам воно не дуже буде, як відволікає від справ, якось так. Але поспілкуйтесь, бо чогось він вам треба ще. Це людина, з якою не треба розривати взагалі-то, ну так, як назовсім стосунки, бо якісь такі зміни в житті вам від нього можуть йти, і непогані зміни.
Якось треба ще поспілкуватись. Ну, я думаю, ви там краще знаєте. Давайте тут побачимо, що тут розкаже філіжанка. Ой, тут, тут, тут взагалі, дивіться, троє людей і жалітись будуть, якась ситуація спільна в них, будуть її між собою обговорювати, але, дивіться, зміна настрою, вона буде, ну, така, такою великою взагалі-то от на протязі найближчих днів. Спочатку щось буде вважатись таким, ну, все пропало, треба, ну, там, знаєте, така ситуація, яка от і поплакати захочеться, але потім я бачу радість і здивування. Тож, будь ласка, не спішіть реагувати на якісь ситуації, на якісь новини, які вам будуть надаватись, бо будуть там зміни і будуть уточнення. І бачу, що потім такий галас підіймається, таке, знаєте, та невже, ну, щось таке, ну, щось гарне. Закінчиться все гарно. Так, і зверніть увагу, хтось з вашого оточення, це може бути і по роботі людина, якій аж занадто погано по здоров'ю. Спілкування з людиною зараз нема, ви тільки можете чути новини якісь, ну, просто спілкування, ну, хтось там розмовляє по телефону, і потім у цієї людини всі питають, як там, як там. Людина, яка от зараз не дуже добре, мені показане, звертає кавова гуща увагу на горло, вуха, дихальні шляхи. Ось там якась справа. І дуже великий головний біль. Е, ну, воно два періоди, і вдача буде. Ну, вдале лікування там треба буде пройти. Там, знаєте, не так, що там чекати саме пройде. Ні, не саме, там треба втручання фахівців, треба щось, ну, щоб назначили, щоб щось там, лікування було таке під наглядом. Не самолікування потрібне тут. Потім зверніть увагу, якась черга вишикувалась, люди, ну, як на вдачу якусь розраховують і побільше їх. Це може бути, як, наприклад, там ви м, працюєте з людьми, до вас приходять люди, то тут буде черга, тут буде збільшення, ем, ну, скажімо, там, Ну, наприклад, може, ви там приймаєте людей, може якось ще, ну, тут збільшення клієнтської бази, ось так воно мені виглядає. Може бути таке, що там, наприклад, ви блогери, будуть підписники до вас йти найближчим часом. Тож тут щось таке, ви знаєте, ви як якась важлива інформація йде від вас. Ось за нею вони йдуть. Далі. Вирішення питання. Тут у когось таке гарне вирішення питання, людина задоволена, мені більш чоловік показаний. І знаєте, як іде і насвистує. Ось так йому подобається, як вирішилось питання. Взагалі-то мені аж двоє чоловіків, вони як спільну справу якусь зробили. Ага, третій підходить. Ну, взагалі, чоловіча компанія, давайте так. Так. На жінку мені тут звертають увагу, якусь а, ситуацію по чоловіку, вона обмірковує, якась така радість, вона там буде, пов'язана з цим чоловіком. А, зверніть увагу, якісь підказки через сни можуть йти. Як від цього чоловіка, як пов'язано з цим чоловіком, такі якісь ситуації. У когось планується зустріч, але поки що я самої цієї зустрічі не бачу. Вона тільки в планах, там треба їх ще вдосконалити, ці плани, щоб стала можливою ця, ця зустріч. І показаний мені чоловік, щось до нього приходять двоє людей, щось приносять йому. І він як, знаєте, це як міг з вами хтось спілкуватись, і як, знаєте, він як очікує цих людей. Якісь різкі зміни повинні бути після приходу цих, цих людей. Ну, як, знаєте, людина, яка має надію, що з цим приходом щось буде прояснюватись для нього там в його житті. Ну, ось так, такі ситуації. І ось все ж таки повертаюсь я поглядом до тієї ситуації, коли спочатку люди Хвилюються, жаліються, а потім дуже радіють. Оце ситуація, яка буде дуже по справедливості встановлена. Тож її саме так і будуть для себе люди розуміти, що от воно та, саме так воно і справедливо. От і добре, що так сталося. Ну, чогось там воно буде для вас варте. Щось там закінчиться, але вдало закінчиться, бо бачу, як людина аж стрибає, аж так подобається той результат, до якого дійде. Ось така філіжаночка з такими подіями. Я маю надію, що все саме таке приємне і цікаве, що ви для себе почули, обов'язково для вас здійсниться. Те, що не сподобалось, нехай воно так і залишається в цій філіжанці і нехай ніколи не війде в ваше життя. Обов'язково себе бережіть, обов'язково будьте обережні і ви, і ваші рідні, близькі, і нехай все буде добре, нехай все покращиться. Пишаємось собою, своєю країною, нашими хлопцями та й дівчатами, які нас захищають, і чекаємо їх. Всім пока!